Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду випікати кексики швиденькі і простенькі, і покажу вам ці кексики готувати на раз-два. Особливо, якщо, ну, захотілося щось смачненького, солоденького до чайку, подивились, ну нема ні молока, ні сметани, ні масла, здається, так нічого для випічки. А дуже легко і просто можна приготувати ось ці кексики. Значить, беру троє яєць, вибиваю. Зараз я вам покажу. Це дуже смачні і швиденькі кексики. Щіпка солі. Далі 1 стакан цукру. Пакетик ванільного цукру або ванілі, як уже вам подобається. Можна міксером, а я звичайним вінчиком зараз швиденько це все підзіб'ю, поєднаю і покажу далі. Так, далі додаю одну пачку самого звичайного майонезу. Тут у мене 200 грамів у цій пачці. Ви ж беріть майонез, який вам до вподоби, який кому хочеться. Так, пачечка майонезу розмішую. Так, далі додаю 1 чайну ложечку соди. Так, і пригашу оцтом. Ось так. Розмішую. Далі додаю ізюм, родзинки, як там хто називає. Можете, хто не полюбляє ізюмчик, додайте горішки, мак, що вам подобається. Так, розмішую. У мене тут десь грамів 200 ізюмчику. Я полюбляю ізюм, тому додаю багато. І далі додаю борошно. Так. І розмішую. Так. Борошна пішло в мене 1,5 стакана. По рецепту стоїть 2 стакани. Ну, я ніколи не спішу зразу додавати все борошно, потрішки. Ось я дивлюсь, така консистенція мене влаштовує, більше я не буду додавати. Пішло 1,5 стакана. А ви дивіться, кожен уже ж по своїх продуктах, як там у кого виходить.
Можливо, в когось і 2 стакани піде, ну таке. Так, і хочу ж вам показати, взяла вже до ходу сьогодні мисочку з того набору. Я вам виставляла відео, показувала. Приходила мені посилочка з такими чудовими мисками, відеречками. І ось уже я користуюся. Ви там задавали мені запитання, мабуть, не додивлялись відео, чи я не знаю, де брала такий набір і ціна. Брала, я ж вам казала, це фірма Вінницька Мед. Замовляла я там цей набір. Коштував він 700 гривень. На Укрпошту доставочка була безкоштовна в них. Ось так відповіла ще й на ваші запитання. Так, далі беру зараз формочку для кексиків своїх. Так. Беру бумажні капсули ось такі. Вставляю в формочки. Можна в силіконових формочках, це вже як кому подобається. Ну, сьогодні я готую саме так. Так, підготувала. Ну і що? І тепер заповнюю формочки тістечком. Не дуже ось так повні, десь, мабуть, 3/4. Так. Ну, продовжую. Готово. Ну і тепер відправляю випікатися в розігріту духовку 180-200 градусів до повного приготування. Ну що, готові мої вже кексики. Вийшло з цієї порції у мене 18 штучок. Ще, звичайно, теплі, але я вам покажу. Мінімум продуктів, а до чайку смаколики раз і готово. М'якесенькі і смачнесенькі. Не один раз уже їх готую, випікаю. Класнючі, смачні. Я ж кажу, немає, можливо, в когось якогось добреника додати. Самі прості, звичайні, легкі в приготуванні. Ось такі кексики стануть вам у пригоді. Раз, два і готово. І смаколик до чайку на столі. Отож, я зараз буду готувати чайок з лимончиком і будемо смакувати кексиками. А ви швиденько на кухню і спробуйте також приготуйте такі класнючі і смачнючі кексики. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!